Більше двохсот дітей отримали допомогу у благодійному фонді «Берегиня Полісся» та центрі іпотерапії за шість років його існування. Це діти із синдромом Дауна, аутисти із діагнозом Д Ц П.
Подготовленные специалисты с международным уровнем занимаются с детками-инвалидами и помогают им становиться на ноги. Многие детки после занятий начинают говорить, начинают ходить. Результаты довольно-таки заметные. И после того, когда дети наши начинают делать первые шаги, они приходят к нам на собачек. Мы также занимаемся канистерапией. В областной библиотеке нас приютила библиотека. Мы занимаемся с нашими детками и с помощью собак помогаем им дальше становиться и уверенно ходить на ногах.
Займаючись верховою їздою на спеціально навчених конях, діти отримують рівномірний масаж та навантаження на вражені ділянки тіла. І в результаті занять іпотерапією отримують значне покращення та одужання. Зміни у поведінці та здоров'ї маленького Артема мама побачила уже на четвертому занятті.
У нас Д Ц П. Ми з самого початку, що навіть, кажеться, рік чи що нам був, ми ходи пішли до Лесі. І благодаря він вирівняв спину конику іпотерапії. Практично за сеанса чотири. Він почав тримати спинку.
Коли на коника сів, то у нього він зовсім зміни появились. Да? Він почав сидіти, ну, набагато краще. Да, набагато краще він почав сидіти за стульчиком сам, за столиком сам. Набагато, звісно, що коник — це було велике діло, да, для нас, да, собачка теж.
Зараз у центрі проходить реабілітацію тридцять діток, серед них і п'ятирічна Софія. Мама Світлана розповіла, що заняття розпочали з року і шести місяців, і результатами роботи дуже задоволені.
Хорошо, <laughs> нам подобається, результати у нас є. Просто іпотерапія, само собою, е, лікування конем дуже по- корисне для дітей, таких як наші. І м, каністерапія, в неї теж так само від е, собачок. У нас вдома собака великий, бо вона дуже його боялася. А перед тим, як після того, як ми почали ходити на каністерапію, у нас е, результати відбулися. У нас собаки, коти — це для нас стали самі лучші друзі.
Президент благодійного фонду «Берегиня Полісся» Олеся Марчук зазначила, що окрім діток у центрі планують надавати допомогу і пораненим воїнам АТО.
Як показала практика, на даний момент діток дуже багато і з кожним роком збільшується все більше і більше, які потребують такого методу реабілітації, як іпотерапія та каністерапія. І хотілося б трошки розширити наш штат для того, щоб можливо було прийняти більше діток, яким потрібна наша допомога. Зараз ми підшукуємо собі конячку новоолександрійської породи для того, щоб проводити реабілітацію воїнів АТО.
Крім іпотерапії, діти займаються ще й каністерапією, де через заняття із собакою відбувається реабілітація дітей з особливими потребами. А ще діти навчаються розмовляти, сміливіше переборюють власні страхи.